Курчатко в клітинку.
Гарні, пригарні будиночку, гарні квітчасті будиночку, миле курча в клітиночку, в зеленому кашкетику жило. Тільки кашкету клітиночку, у зелененьку клітиночку, у зелененьку клітиночку, любила дуже вона. Гарні, пригарні будиночку, гарні крапчасті будиночку, миле курчатко в цятиночку, неподалечку жило. Цятку вона дав горошок, все у дрібненький горошок, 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 таке симпатичне було.
Давай дружити. Зараз, зараз же дружити.
А-а.
Але чому? Чому?
Бо те курчатко в горошок ані трохи на мене не схоже. Тільки такого, саме такого, тільки такого, саме такого, як я. Тільки такого, саме такого, тільки такого, саме такого, як я. Тільки такого, саме такого, саме такого дружба чекає моя. <laughs> Тільки такого, саме такого, саме такого дружба чекає моя.
В домі у смужечку, смужечку, в горниці також у смужечку, Миле курчатко у смужечку, зовсім смугасте жило.
Тільки такого. Саме такого. Тільки такого, як я.
Такого, як я.
Клітинка зі смужечкою не дружать. А? Тільки такого. Саме такого, саме такого, як я. Чекає дружба моя, як я. Ось. На шапоці квіточки, на куртоці квіточки. На мене не схожі ні скілочки. Ні, тільки кашкетик зелений і тільки такий, як у мене. Тільки такого!
Тільки такого?
Саме такого!
Саме такого?
Тільки такого, такого, як я! Тільки такого!
Тільки такого?
Тільки такого, ну а всі інші мені ні до чого. Щоб не були, як дві краплі води.
Ой, на кої ж біди.
Ось, курчатко в клітиночку, у зеленім кашкеті в клітиночку. Дай я тебе обійму, лапку тобі простягну. Ой, ой, я тону, я тону. Ой, я ось ось захлинусь. Ой, я йду в глибину. Ой, ну чому це, чому? Я тону, я тону, я тону.
То не курча в клітиночку, то не кашкети в клітиночку. Врятуйте, врятуйте, з біди визволяйте скоріш, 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 скоріш. Що ж це буде, хто почує, хто поможе, хто врятує, хто?
Тримайся, тримайся, курча! Ми врятуємо тобі життя! Він захлинувся. Він потонув. Потонув.
Я не потону. Я думаю. Про що? Про всіх нас. Клітиночку,
Кашкетику,
чи в беретику, у квіточку, як я, у цяточку, як я.
<laughs> Навіть у кружок, навіть в обідок.
Всі ми єдина сім'я.
Є курчатка у клітиночку, є курчатка ще й у смужечку.
Як я.
Як я.
Квіточку і цятку також є курчатка дружна і весела в нас сім'я. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Квіточку і цятку також є курчатка дружна і весела в нас сім'я.
Переглянутий нами мультфільм «Курча в клітиночку» 1978 року – це тиха і уважна розмова з дитиною про те, як не просто бути не таким, як усі, і чому саме в цій інакшості часто прихована справжня цінність. Історія не поспішає розважати, вона спостерігає за реакціями, почуттями, маленькими внутрішніми зрушеннями героїв. Для дитячої аудиторії мультфільм працює як зрозумілий і дуже делікатний досвід співпереживання. Курча з незвичайним візерунком не робить нічого поганого, але саме його відмінність стає причиною відчуження. Через це дитина легко зчитує головну думку. Насмішки і неприйняття часто народжуються не зі зла, а з нерозуміння і страху перед тим, що вибивається з загального ряду. Важливо, що мультфільм не перетворює ситуацію на гучний конфлікт і не карає персонажів мораллю. Він показує, як змінюється погляд, коли з'являється уважність і здатність побачити в іншому не дивність, а особистість. Для дитини це м'який, але дуже точний урок. Не все, що відрізняється, є неправильним, і не кожна особливість потребує виправлення. Візуальна простота, спокійний ритм і відсутність різких емоційних акцентів роблять цю історію особливо близькою дитячому сприйняттю. «Курча в клітиночку» вчить не словами, а відчуттям, співчуттю, терпінню й умінню приймати інших такими, якими вони є. Саме тому мультфільм залишається актуальним і сьогодні. Він допомагає маленькому глядачеві зрозуміти, що бути собою – не помилка, а право.